Обурений цим і засуджую російські, російську Путіна з його прибічниками, які ввели війська. І я требую весь український народ, щоб були негайно виведені війська з України, із Криму. І я підтримую наших патріотів, які держаться до останнього. На, закрили частину, не віддали зброю, не здались і не перейшли на бік окупантів.
Я хотіла їм сказати, що нас не потрібно ні від кого захищати. Наші, в нас є достойні сини, які готові нас захистити від зовнішнього ворога. Але я ніколи не думала, навіть в страшному сні, ми були на гарнізоні на Далекому Сході в місті Свободний, що наші брати, сини тих, з ким ми разом ділили останній кусок хліба по гарнізону, сьогодні підуть проти наших синів. І мені дуже шкода, що так трапилося в нашій країні. І я думаю, що на кінець-то наші сини проявили таку мужність, вони показали в даний складний час і матеріальне становище військових, як мама знає це, що вони здатні захищати нас від будь-яких ворогів, вони здатні зберегти життя своїх матерів і своїх дітей.
Чтобы эти люди понимали, против них тоже стоят люди. Я не уверен, что российская сторона не думает об этом. Это руководители не думают об этом, которые дали команду войти туда, Крым. Сегодняшний день, я уверен, наши бойцы, наши воины украинской армии, они выдержаны и выдержаны с честью выйдут с этой ситуации. Они не откроют огонь, выдержат этот натиск.
Повинен ставитись кожен українець, кожен, хто розуміє, що Україна – це не лише географічне поняття, це, напевно, десь отут.
Хочу звернутися до українських військовослужбовців, які зараз знаходяться в оточенні. Хлопці, ми все бачимо, ми з вами, ми за вас. Ви справжні герої. Ми дуже поважаємо ваш чин, ваш подвиг. Ми з вами. Слава Україні!
Я скажу вам, дорогі мої сини, я дивилася, як ви співали гімн України і плакала, і співала його разом з вами. Тримайтеся, будьте мужніми. Ми підтримуємо вас і раді, що ви в нас є на даний момент такі герої.
Ну, я хочу сказати, що вони молодці і нехай так і далі, ну, тримаються і не піддаються провокаціям. І головне, будуть з народом, тому що Україна – це єдина країна.
Нам потрібно триматися за свою країну, за своїх близьких людей, які переживають за них.
Дорогие братья, воины, мы всегда, воины-афганцы, будут рядом с вами поддержать. Держитесь, мы всегда с вами будем. Поддержим их.
Значить, що я сказати, я того військовий, е, сам належав Міністерству оборони, пенсіонер Міністерства оборони, бувший бортовий технік вертольота Мі вісім. Я вам скажу, хлопці, побратими, держітеся, провокацій не піддавайтеся. Гідно держати свій український народ – це велика честь. І ви цю честь під, піддержуєте і возвишаєте до небес. Дякую вам, героям слава!